Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про Україну та події в Україні в контексті міжнародної політики ми будемо говорити в нашій студії з Ігорем Осташем, надзвичайним повноважним послом України. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня всім.
Міністерство закордонних справ України зробило заяву, звернувшись до країн Є С все-таки наважитись і запровадити третій рівень санкцій щодо Росії, зважаючи на ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. От, власне, як сприймати таку заяву, як, скажімо, дійсно, що Європа вагається, а Україна ніби вже звертається з проханням таким відповідним?
Ну, найперше, дійсно є підстави для введення третього рівня санкцій, тому що Росія нічого не зробила ні за Женевськими домовленостями, ні після багатьох прохань, звернень, скажімо, останнього звернення Обами, Меркель і Оланда до Путіна, щоб він дійсно присмирив терористів. Поки що ми не бачимо реальних кроків, тому дійсно це означає, що є цілком реальні підстави для введення третього рівня санкцій. Якщо говорити про тенденції, які ми бачимо зараз в переговорному процесі, то треба говорити про те, що дійсно <clears throat> дуже добре про це сказав, до речі, президент Порошенко, що я хотів би говорити з людьми, які представляють Донбас, але один у Москві Бородай, другий в Москві Пушилін, третій не виходить із стану запою, скажімо так. Так що, в принципі, я розумію, що, до речі, четвертий момент той, що дійсно Бородай заявив, що Медведчук не має права представляти ні Л Н Р, ні Д Н Р на переговорах, і це означає, що, в принципі, розсипався оцей, скажімо так, абсолютно штучний механізм переговорного процесу, і треба шукати, очевидно, нові формули. Але для мене є одне принципове питання. Воно полягає в тому, що останнім часом ми бачимо, якось витискається з формату переговорів Сполучені Штати Америки. І, очевидно, цього не можна допускати. Очевидно, головним, як на мене, має бути цей варіант женевської схеми, тобто женевського формату, і треба на цьому Україні наполягати.
І все-таки про заяву Міністерства закордонних справ хочеться проаналізувати сам факт появи такої заяви. От як її сприймати? Власне, як те, що ми не спроможні впоратися з, з цим конфліктом, і ми дійсно просимо допомоги і впливу якогось сприяння від Європи, чи і якої можна чекати реакції Європи? Адже до цього Україна так відкрито не заявляла про необхідність підтримки Європи саме на рівні санкцій, вже конкретних санкцій.
Ми повинні розуміти, що дійсно останнім часом ми бачимо дуже потужні спроби Росії впливати, лобіювати європейські питання, впливати на лідерів європейських країн. Це особливо дуже добре видно, скажімо, на подіях навколо будівництва Південного потоку. Ми бачимо, з одного боку була чітка заява Євросоюзу про те, що ці, цей процес не відповідає вимогам Євросоюзу, але разом з тим і переговори в Австрії, і переговори, скажімо, в Сербії, підписання в Сербії, в тому, тому числі також і особливо Болгарія, тому що Болгарія на сьогодні є особливим таким суперечливим моментом, слабкою ланкою, скажімо так, у цьому процесі.
Болгарія долучилася до цього. Угу.
Ми бачимо, що Росія продовжує жорстко тиснути, і ми розуміємо, що ці щупальця «Газпрому», вони проникають в європейську політику. Інколи ми бачимо дуже дивні заяви, скажімо, там Італії, наприклад, чи, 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 чи колишнього чеського а, прем'єра Клауса. Все це однозначно треба розуміти як спробу Росії відтермінувати е, третій рівень санкцій. Тому тут, очевидно, йде мова про те, принаймні на цьому тижні ми розуміємо, що Європейський Союз приймає рішення про введення другого, розширених санкцій другого рівня.
Особистісних проти конкретних осіб.
Так. І це означає, що поки що цей момент ще відтягується. Я думаю, що це означає також, що наша дипломатія зараз повинна активніше включатися і дотискати Європейський Союз, тому що дійсно ми все ж таки тепер уже є практично без п'яти хвилин без ратифікації, я маю на увазі, асоційованими членами Європейського Союзу.
Якщо йти ще трішечки щодо санкцій, Європа дійсно боїться запроваджувати економічні секторальні санкції проти Росії, оскільки велика залежність самої Європи від російської економіки, і навіть є деякі заяви окремих політиків європейських, що і європейську економіку чекатиме колапс, якщо дійсно будуть запроваджені ці економічні санкції.
Якщо говорити про санкції третього рівня, то дійсно вони є вже тепер двосторонніми, тобто деякі проблеми виникнуть також і європейських країн. Але є сектори, скажімо, фінансовий сектор в першу чергу, і оборонний сектор. Очевидно, що ми говоримо про енергетичний сектор в останню чергу.
Угу.
Тобто треба наполягати на тому, щоб саме в, в цих двох секторах, оборонному і фінансовому, все ж таки відбулися досить жорсткі кроки з боку і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу. До речі, Україна, як ви бачите, сама досить активно працює. Ми бачимо позови до суду, досить жорсткі на три цілих дві десятих мільярда. Ми бачимо позови до суду навіть Гельсінської спілки щодо ув'язнених чи, власне, полонених в Слов'янську. Ми бачимо також можливості інші. От я як людина, яка працювала в Канаді, я відчуваю, що перед нами стоїть одне дуже серйозне завдання, особливо перед українською діаспорою. В кожній країні зараз, скажімо, треба лобіювати і такі проблеми, наприклад, як чемпіонат світу в Росії. От я думаю, що зараз треба закликати всі наші, всіх наших українців по світу бойкотувати.
Бойкотувати.
І якраз саме зараз це на часі, тому що ми бачимо, наближаються фінальні, фінальні матчі, наближаються в Бразилії. То треба ставити питання, що така країна, яка анексувала Крим, яка є оголошена агресором, до речі, мої колишні колеги з парламентської асамблеї О Б С Є дійсно прийняли рішення щодо, власне, визначення Росії як агресора. Не, агресор не, і е, країна, яка анексувала сусідню територію, не має права проводити чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року.
А чому, власне, от від такої активної підтримки України і її позиції взагалі навіть і щодо подій нас підтримували, зараз відбуваються от саме на рівні поки що тенденцій такі зміна акцентів з боку Європи? От ми кажемо про тут ті ж самі Містралі Франція, Південний потік, про Італію, яка, ну, загальновідома така лояльна е, позиція Італії щодо Росії, зважаючи навіть на те, що вона зараз головує в Раді Європи. От всі ці аспекти, вони прямо вказують на те, що змінюється якось і політика Європи щодо Росії, і загалом акценти навіть заяв, заява Штайнмаєра, що припинити активні бойові дії, переговори з терористами. От, власне, от якщо аналізувати от цю низку таких заяв, подій навколо Росії, то таке враження, що дійсно вже скоро Європа може навіть визнати або не так не звертати увагу на анексію Криму.
Ну, я думаю, що е, найперше треба сказати про те, що дійсно е, міняється політична канва європейська. Ми бачили е, ситуацію з виборами до Європейського парламенту, і зараз практично чверть Європарламенту – це євроскептики, це теж впливає на ситуацію.
Угу.
Головування Італії також впливає на ситуацію, тому що дійсно росіяни особливо, я бачу, серйозно впливають саме на Італію. І це вже давня історія, скажімо так. З іншого боку, ми повинні розуміти, що треба зараз, і це має бути нашою основною тенденцією, треба зараз потихеньку повертатися до проблеми Криму, про яку потрошки також забувають. Треба нагадувати весь час, що Крим – це наш, і робити всі можливі кроки для того, щоб повернути Крим. До речі, я аналізував виступи Путіна і в Франції, французькому, інтерв'ю французькому телебаченню, і виступ в Австрії. Головна е, проблема, і, власне, Путін визнав, що там були російські війська, і головна проблема для них була це е, небезпека входження НАТО на територію Криму. Тому я думаю, що зараз є дуже добрий, е, так мовити, матеріал для переговорів. Давайте будемо говорити про те, що ми будемо гарантувати, що в Криму не буде в жодному випадку натівських військ, і можемо говорити про переговори щодо повернення Криму Україні. Це може бути одним з трендів чи тенденції, власне, на перспективу. Ми повинні весь час нагадувати про Крим.
Чи не станеться так, як у випадку з Грузією? Спочатку дійсно всі активно також підтримували Грузію, це в зв'язку з коли була окупована Осетія і Абхазія, і ніби запроваджили певні санкції проти окремих, а потім всі забули. От сьогодні і Абхазія і Осетія є сірими зонами, всіх це влаштовує, і далі міжнародна політика, ну, пішла своїм шляхом, забувши про ці території. Чи не станеться так з Кримом? Як нам сьогодні проводити політику, щоб доля Криму не, не була такою, як Абхазії і Осетії?
Ну, я думаю, що е, є величезна різниця між, між Придністров'ям, Абхазією, Осетією і, і Кримом, тому що насправді, перше, у нас набагато потужніша підтримка.
Або Придністров'я?
Е, по-друге, так, е, по-друге, все ж таки у нас є механізми, в тому числі і судові, наприклад, і механізми через міжнародні організації, наприклад, через ІКАО.
Ну, поки що, але вона, бачите, вже йде трошки.
Все ж таки ІКАО займає дуже чітку позицію, що повітряний простір кримський – це український повітряний простір. До речі, тут теж треба, очевидно, нам бути досить наполегливими, тому що е, однозначно є небезпека того, що ми можемо через певні бізнесові інтереси співпраці з російськими авіакомпаніями десь не дотискати і в рамках ІКАО, не дотискати ситуацію і не вимагати дійсно повного контролю України над простором. Але дійсно є інша тенденція, про яку теж треба говорити. Згадаймо, іспанці заявили про те, що вони готові надати українцям кораблі і навіть винищувач. Заява Канади, до речі, яка є постійно послідовною, і я дуже хотів би, щоб, можливо, Канада також долучалася як посередник до переговорів. Вона також готова надати Україні винищувачі. Тобто ми бачимо, вже з іншого боку є намагання, чи вже є певні результати навіть у наданні Україні військово-технічної допомоги. І очевидно, що ці тенденції зараз будуть якось впливати на ситуацію.
До, до речі, НАТО нас активно підтримує, вони також заявляють про те, що вони готові надати військову підтримку.
Одно,
Ну, не в...
однозначно ми повинні бачити, ми бачимо зараз тут зміну позиції, і, очевидно, ми говоримо зараз дійсно про реальну військову підтримку. З іншого боку, я думаю, на часі все ж таки ситуацію може змінити і ратифікація угоди про асоціацію. Ми маємо тут певну затримку. Я розумію, що ця затримка пояснюється також подіями на Сході, і є така спроба знайти найбільш вдалий час для ратифікації, але тим не менше з нею не можна зволікати.
Угу.
Ми бачимо, як швидко ратифікувала угоду Молдова. Буквально вони витратили на це один день. З іншого боку, також ми повинні працювати зараз з Європою дуже потужно над, над завершенням ратифікації. Я так бачу, що вже до жовтня Ельмар Брок, новий голова комітету в закордонних справах, новий старий голова комітету Європарламенту пообіцяв, що буде завершено процес ратифікації. Так що, в принципі, можливо, в цій новій якості також будуть додаткові важелі на, на Європейський Союз з боку усіх партнерів України.
Ну, ми маємо зауважити не лише Європу, а зараз навіть деякі політики, світові політики заявляють про можливість повернення Росії до Великої Вісімки. Це також, напевно, така тривожна для України тенденція. Якщо з'являються такі заяви, то, напевно, недалеко і до самого факту.
Ви знаєте, тут треба говорити про те, що і Європейський Союз, і Вісімка не є однорідними утвореннями. Тобто є країни, які жорстко ставлять питання щодо анексії Криму, є країни, які мають дещо іншу позицію, але разом з тим, мені здається, що до цього не дійде, тому що дійсно це означало б дуже серйозні проблеми, скажімо так, в регулюванні всіх кризових явищ, які ми на сьогодні маємо в цілому світі, бо насправді дійсно всі механізми, всі інструменти порушені, і зараз, якщо ще зробити цей крок, очевидно, то ми будемо мати абсолютно неконтрольований світ.
Угу. І щодо угоди, у нас залишається зовсім мало часу. От, власне, ви сказали, що, напевно, шукається десь найкращий момент, зважаючи на події на Сході. Чи лише ці події затримують? Адже Росія різними механізмами намагається якимось чином тиснути навіть в рамках угоди. От, власне, як тоді сприймати ці консультації на рівні Європи, Є С, України і Росії одинадцятого липня? Тобто це про що вони говорять? Для чого такі консультації?
Ну, ви знаєте, що, в принципі, наша позиція була дуже чіткою. До підписання ніяких консультацій. Ми маємо право, наше суверенне право приймати рішення самостійно. Якщо хочете якісь консультації, зрештою, це було навіть більше наполягання Європейського Союзу. Ми можемо про це говорити, але це не має впливати ні на процес ратифікації, ні на процес втілення і імплементації.
Тобто процес ратифікації не пов'язаний з цими консультаціями?
Абсолютно. Я думаю, що тут немає жодного зв'язку. Ясно, що є певні там спроби прив'язати це, але насправді я відчуваю настрій Верховній Раді України, політики готові і вимагають також якнайшвидше внести до сесійної зали документи на ратифікацію.
Угу.
Тому я думаю, що, хоча навіть вже зараз, я так розумію, визначений останній термін – це вересень для ратифікаційного процесу, але я думаю, що це може бути навіть і швидше.
Ну, от сама ситуація з затягуванням ратифікації виглядає досить дивно, адже всі заявляють, що технічна угода готова до її ратифікації. Що є, що ховається під цим затягуванням?
Я думаю, що у нас сьогодні питання тільки в процедурного характеру, бо дійсно треба ще пропрацювати всі документи, завершити процеси скажімо так, в Кабінеті міністрів.
Процедурно, от як?
І потім, очевидно, цей документ буде внесений. Тим більше, що дуже добре, я вважаю, що це було правильне рішення не робити перерви в засіданнях Верховної Ради України. У нас практично немає канікул. А я думаю, що в один з тих сесійних тижнів, який визначений в липні або в серпні, очевидно, і відбудеться ратифікація цього документу. У мене немає сумнівів.
Молдова так впоралася швидко, тому що Молдова зовсім інший документ. Оце кажуть, що там, там не потрібно, там трошки...
Звичайно, Молдова, Молдова маленька країна, вони давно готувалися, вони вже були практично повністю готові до ратифікації.
Угу.
Вони набагато далі пішли в питаннях асоціації.
Україні потрібно надолужувати ці, ці моменти.
Так, ви бачите, вони вже ввели давно біометричні паспорти, вони вже мають безвізовий режим.
Угу.
І тому нам треба доганяти Молдову навіть і в цих питаннях. І я думаю, що е, десь до кінця року ми теж зможемо десь вирішити ці ключові речі, серед яких є також і безвізовий режим із Європейським Союзом.
Надзвичайний повноважний посол України Ігор Осташ був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і за участь у нашому ефірі, а нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете бачити і знати про те, що відбувається в Україні та в парламенті, адже лише парламентський телеканал дасть вам таку інформацію, адже ми робимо політику зрозумілою.